Зайвим не буде.
Всім привіт! Ви дивитесь Будні Обсмажчика, і пройшла вже рівно доба з того часу, як ми залили нашу каву, наше зелене зерно сидром. Ми бачимо, що воно набухло і така, така гарна шапка створилася.
Так.
Давай, відкривай. Зараз ми процідимо, якщо там є що, звичайно, проціджувати, через оцей такий побутовий друшлак і
Диви, обережно, обережно, воно зараз буде висипатися.
буде висипатися.
Так, можливо, буде висипатися.
Можливо, можливо. Подивимося. Тут. О, стоп, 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 стоп.
Пішло.
Пішло, пішло, пішло. Так. Ми зробимо такий імпровізаційний, завжди хочу сказати, патіо.
Ні, ні.
Африканське ліжко із ящиків пластикових. І ще в нас є сітка. Так, давай якось з цим будемо розбиратися.
У нас є ось така сітка, на якій буде лежати зерно.
Так. Як бачимо, наші ящики, вони з такою зроблені з прорізами, і там дуже повільно, дуже хорошо буде гуляти повітря. Плюс ще така сітка. Тобто кава буде нормально сушитися. Більш того, ми ще будемо її постійно перевертати. Прямо ще рябить в очах.
Ну, не постійно, а там раз у декілька годин.
Ну, час від часу. Так. Волого, да?
Просто зверху воно взагалі було якесь суховате.
Ну да.
Диви, до речі, на колір. Типу, пам'ятаєш, яка зелена вона була?
Угу, угу.
І яка жовта вона зараз стала.
І зверни увагу, як зерно збільшилось, воно має майже такий розмір, як після обсмажки. Тобто напитало сидру велику кількість. А, цікаво, скільки днів піде на те, щоб... Я поки що буду на, так, на купу викладати його. Давай далі.
Як цукати.
Ну, бананами зараз поки що не зовсім і пахне, я скажу. Пахне більше такою брагою. Тобто, ну, можна сказати, що процес ферментації якийсь там відбувся, і це дуже гарно відчувається в запаху.
Схоже на якусь кутю.
<laughs> На кутю?
<laughs> Так, на різдвяну кутю.
Може і вийде щось як кутя. Міша каже, якщо вийде смачно, все, каже, білий халат, двохсотлітрову бочку і не трогайте мене. Все, в принципі, розповідати нема чого. Ми показали візуальну частину там наших процесів. Дочекаємося, поки зерно досохне до стадії, придатної до обсмажки. Я не знаю, скільки часу пройде. Ми будемо, у нас є вологомір, ми будемо перевіряти вологість цього зерна, і тоді, коли можна буде смажити, ми його посмажимо, прокапаємо, і це теж будемо знімати, розповідати і ділитися враженнями.
Так, обов'язково.
А якщо буде смачно, то можна навіть буде придбати таку каву. Або навіть ми навіть розіграємо якусь е, позицію.
Так, можна. Саме так.
Все, підписуйтесь. Що? Бо поп... А, попап?
Папа. Так.
Ну, це треба, щоб було зовсім круто.
Просто слідкуйте за тим, що відбувається.
大海の中に浮かぶ島幸いなんとかたどり
Ну, пройшов майже тиждень, чи скільки там.
Ну, три-чотири дні, три-чотири доби пройшло.
Я не пам'ятаю, коли знімали.
У нас.
То зараз перегортаємо.
Так, ну ми її постійно перевертали, не тільки зараз, ми там регулярно перемішували зерна, щоб воно нормально висушувалося. От. А ми навіть вже маємо деякий показник вологості вісімнадцять відсотків. От. Але це ще рано до обсмажки. Будемо смажити десь.
Але все одно видно, що вона суха.
Так, так, так.
Це головне.
Все нормально, вона не заквашується, вона не кисне, тут не цвіте, нормально сохне, тобто наше імпровізоване ліжко працює.
Чим пахне?
Пивом. Пахне пивом. Бо зараз поки що ніякого запаху бананів немає, просто таке, ну, такий бродильний якийсь аромат, такий запах браги, пива. От. Але точно вже не гороху.
До речі, чому кава така дешева? Еспресо двадцять три.
А, це...
海。